Всім доброго ранку, дівчатка. У нас е, субота. Я вже погуляла з Ральфом. На жаль, у нас ніч була бентежна. Наше місто начебто було більш-менш нормально. У нас були шахеди, і, і то поблизу міста, але ну, було чуто, е, вибухи працювали хлопці. Так, але, на жаль, три міста, які постраждали в цей, в цю ніч, в цей день, можна так сказати. Полтава, Одеса, Запоріжжя, Полтава там взагалі. І, звісно, мене трішки вибиває такі події. Напевно, кожну людину вибиває, хоча вже люди, може, і новини не читають, далі живуть своїм життям. Знаєте, колись сказали наші бабусі, день прожив і слава Богу. І, напевно, це е, наше сьогодення, ось так, такий пароль нашого сьогодення, можна так сказати. Ось так. Так, я зараз з Ральфом погуляла, напевно, поснідаємо. І такого не планую нічого робити. Вночі працювала в мене машинка, то я рушники такі в ванні прала, то зараз поставила, включила сушильну машинку. Вночі її не включаю, бо вона, ну, там трішки так добренько гуде. Тут начебто прислухайся к таким звукам, то я її на ніч не включаю. Коротше так, всім бажаю гарного, гарних вихідних, спокійних вихідних, щоб натхнення було на вихідні, займатися домашньою роботою або і на відпочинок тебе, треба теж натхнення. Так, пішла готувати сніданок. Сніданок мій готовий, два яйця відварених, авокадо і сир інсалата. Зараз ми його так активно почали полюбляти. Періодично, знаєте, щось якийсь з'являється улюблений продукт. Кава чорна, але я тут поставила вже яйця відварювати, моркву і картоплю буду робити олів'є. У мене там шматочок ковбаски є, тому вирішила зробити. Не знаю, що до олів'є буду готувати. А може тільки будемо олів'є їсти, ну побачимо. Зараз будемо, ну це такий сніданок, обід, можна вже сказати. Ніч була така затяжна з цими, з цією атакою, тому не їли, як кажуть. Так, всім, дівчатка, смачного, хто снідає. Зараз вилочку беру і буду снідати. Ральфік собі тут відпочиває після прогулянки. Він спить, постійно спить. Така, знаєте, собачка, ну, порода, верніше, собак. Така вона дуже тендітна, вона дуже любить увагу, дуже любить спати, їсти, увагу, щоб їй приділяли. Так, Ральф? Дуже такий. Хоча це все залежить від характеру собаки. Так, ми вже поснідали і відпочиваємо. Зараз хочу подивитися там відео, а потім, напевно, поїдемо в магазин. Так, ми поснідали, з Ральфом тут трішки полежали, і я вже вдягнулася, бо сестра позвонила і каже, що я їду в сільпо. Хочеш зі мною? Мені начебто такого не потрібно нічого, але вона мені скинула, знаєте, акції, каталог такий. І я дивлюся, що там є на молоко акція, думаю, візьму два пакети, бо цей раз брали булочки з маком, а з молоком вони дуже-дуже виходять смачні, тому молока немає. Може, молока візьму, але, в принципі, я їду, як кажуть, за компанію, допоможу їй скупитися. І цей, і там у нас є Jysk поруч, то, може, зайду в Jysk, прогуляюся, може, там, знаєте, якісь новинки я подивлюся. Ну так, трішки розвіюся, бо ніч була, я ж кажу, така, у нас було тихо, слава Богу, було тихо, Західна Україна начебто теж було тихо, ну, шахеди були, але ось, на жаль, схід країни постраждав і так воно трішки вибиває. Тому їдемо трішки, розвіюємо, як кажуть, думки.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that.
І сьогодні, дівчатка, йдемо з вами в Jysk, побачимо, може, якісь там новинки є, і я вам їх покажу. І при вході я вже помітила нові тарілки по двісті гривень, і ось така тарілочка по сімсот п'ятдесят гривень, але вона дуже-дуже важка. Ще помітила ось таку чашечку, вона дуже легенька, і мені здається, вона дуже така буде крихка, триста гривень. Ось такий є новинка плед сто сорок на двісті, непоганий, і такий, наче принт теж непоганий. Мені ось нагадали ось ці салфетки. Вони, до речі, теж по акції. І ось такі рушнички теж по акції, по сто гривень. Я взяла, бо мені треба на подарунок. Є штучні квіти будь-які, дуже багато знижок і на зимову ще колекцію, тому комусь, може, щось зимове ще потрібно, дівчатка, йдіть. Я такі свічки брала, вже, правда, не пам'ятаю, скільки я заплатила, а зараз вони по акції. І ось такі тарілки нові по сімдесят гривень, але не всі по сімдесят гривень, не зрозуміло чому, ось така темно-синя по сімдесят п'ять гривень. І зараз трішки покажу такого декору новорічного. Ця свічка неймовірно була важкою. Е, на ялинки, зараз я вам покажу знижки такі непогані. Ось така ялинка по триста п'ятдесят, ось така триста гривень. Ну, можна щось купити. Там і гірлянди були. Кому, може, хтось цікавить, чи когось цікавить ще новорічний декор, йдіть подивіться. І коли я дивилася новорічний декор, помітила, що є ось така новинка, це постільна білизна.
Мені дуже сподобався ось такий принт, хоча, напевно, пару років тому назад він мені б не сподобався, а зараз щось так мені сподобався. Е, є і за дві тисячі гривень, є і за три п'ятсот. Е, дуже багато теж знижок на постільну білизну, і на дитячу, і на дорослу. В принципі, вибір непоганий і по принтам, і по цінам, і по розмірам, тому можна щось да і підібрати. І ще дуже багато дитячої білизни. Не знаю, хто як полюбляє, е, є і принцеси, є і білизна до мультиків, і є просто такі дитячі білизни. Це я таку собі подушку купляла, давала на неї відгук, мені вона дуже сподобалася. Зараз вона по акції триста сімдесят п'ять гривень. А ось таку подушку купляла сину, зараз вона по триста сімдесят п'ять гривень і вона теж доволі непогана. На різні кошики є багато акцій, вони предназначені для якоїсь організації, можна щось вибрати собі і по кольору, і по розміру, і по ціні. В принципі, вибір теж доволі непоганий.
Lighten up, take me on your magic river. Tell
А це, дівчатка, новинка, така ваза у вигляді рибки. І вона мені нагадала тих рибок, які в дитинстві стояли у серванті, їх не можна було чіпати. Але ось дивіться, квітки стоять і дуже так гармонічно воно виглядає, і мені, в принципі, сподобалось. Далі подивимося з вами ось таку свічку. Я її, в принципі, понюхала, аромат такий доволі мені сподобався, і вона така величенька. Є ще ось такі свічки, внизу вони більш товсті, а доверху вони звужені. сто п'ятдесят гривень, чотири свічки.
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side.
Ще, дівчатка, новинки з посуду, така чашка сто гривень, тарілка така продовгувата, буде двісті гривень коштувати, потім соусник такий малесенький п'ятдесят гривень і є глибока тарілка, здається, сто п'ятдесят гривень. В принципі, такий весняний принт, і мені цей набор посуду дуже сподобався. Сьогодні у магазині Jysk мені сподобалося, подивилась на новинки, на акції, знаєте, так трішки надихнулася, прогулялися ми з сестрою, ну, придивилися до чогось. Звісно, дещо купила, таку невеличку покупку зробила, але покажу згодом. А вам бажаю додивитися це відео до кінця і, може, ви щось собі теж придивитесь в магазині Jysk.
I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Дівчатка, приїхали ми з магазину, взагалі їздили в сільпо, попали в Jysk і попали ще в А Т Б. В сільпо взяла ось такі йогурти, вони зараз по акції Галичина, молоко Галичина по акції, якщо два брати пакети. Це таке молоко довгострокове, воно дуже гарно зберігається в холодильнику, тому взяла. Ось таку, таке молоко згущене взяла, здається, тридцять сім гривень, так. Потім взяла в Юску ось такі рушнички, але мені це треба на подарунок. сто гривень, гарна, думаю, ціна, і господиням, думаю, такий подарунок дуже буде класний. Що взяла в А Т Б? Зелені яблука, бо у мене дочка полюбляє, і син вже перейшов на зелені яблука. Моркву взяла три штуки, о, там посипалась з неї, це земля посипалась. Так, сир ось такий по п'ятдесят три гривні, здається. Дві взяла булочки, ну, дочки і сину для хот-догів. Зараз, може, зроблю, а може ввечері, ну, побачу. Це супер, ось так класно робити, на грилі зроблю. І взяла, дівчата, ось такий порошок, щось мені його захотілося взяти. А чого захотілося взяти, зараз вам розкажу. І зараз вам розкажу, чого саме хотіла взяти такий порошок. Взагалі, перу білизну вже давно гелями, тому що кажуть, що краще вони вимиваються з тканини самої, і для пральної машинки це краще. Не знаю, правда чи ні, але я користуюсь гелями або капсулами. Ну, це теж гель, такий подібний засіб, скажу так. А ось порошками вже давно не користуюсь, давно не купляла, користуюсь тільки е, кисневими. Ось так. І чого мені захотілося. Вчора лягала спати і згадала свою сусідку, І в неї, коли вона прала білизну, у нас був такий загальний коридор, вона виставляла, вивішувала свою білизну, і завжди у неї такий був запах, ну класний. Я її питала, кажу, чим ви перете білизну? Вона казала мені то персілом, то аріелем, і мені так чогось захотілося, щоб так білизна запахла. Це було, знаєте, такий концентрований такий аромат. Коротше, мені так захотілося. В неї так, ну, завжди так пахла білизна. І, коротше, я так згадала це все і думаю, треба купити білизну. І прийшла в А Т Б, і ось цей самий порошок Персіл був по акції п'ятдесят три гривні. Думаю, мені багато не треба, візьму пакетик цього засобу і, може, в мене буде так пахнути білизна. Ну, такі навіяли мені цей порошок, такий навіяв мені спогади. Ось так. Так, буду зараз кришити олів'є, тому що все відварила. Ось тут є все. І буду робити олів'є.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We